Якщо говорити в цілому про систему, організацію системи соціального захисту в області, то я хочу відмітити, що у цій галузі трудиться більше п'яти тисяч працівників області. Це і працівники управлінь праці соціального захисту населення, це працівники пенсійного фонду, це працівники фондів соціального страхування, Територіальної державної інспекції праці і фонду інвалідів.
У Закарпатській області проживають двісті дев'яносто тисяч пенсіонерів та майже сто п'ятнадцять тисяч сімей, котрі отримують різні види державної допомоги. Є багато самотніх людей похилого віку, які потребують допомоги вдома, де їх обслуговують працівники територіальних центрів соцзахисту населення. Такі цифри говорять самі за себе. Роботи в соціальних працівників вистачає. У цьому запевняє директор Ужгородського територіального центру соціального обслуговування Михайло Рожко.
У нас в даний час в терцентрі обслуговується двадцять вісім стаціонарів людей похилого віку, яким потрібна допомога, які суть без міста жительства, без, які не мали де, де проживати, вони у нас проживають. У нас є соціальне відділення допомоги вдома терцентру, яке обслуговує двадцять один соцпрацівник, соцробітник, двадцять один соцробітник і обслуговує двісті тридцять дев'ять чоловік. Два рази на тиждень вони обов'язково повинні бути у людей і надавати їм допомогу.
Робота працівників цього закладу щоденно починається із огляду підопічних. Кожного терпляче та з розумінням послухають, а потім намагаються зробити все для комфортного проживання бабусь та дідусів.
Улучшения их жизненных условий. Вот. Ну, наш рабочий день начинается с того, что значит, мы проводим обход. Здесь в нашем отделении надается не только социальные виды услуг, но также и медичные услуги. Люди похилого века – это люди, которые имеют массу заболеваний, комплексные такие заболевания, которые потребуют медичного втручания. Вот. Для этих целей у нас имеются специалисты, которые консультируют, оказывают медицинскую допомогу.
Пані Євгенія вже дванадцять років підопічна будинку для людей похилого віку.
Євгенія Андріївна Бежан.
Скоро їй виповнюється дев'яносто.
дванадцять.
На своє життя не скаржиться. Каже, що тут добре, подобається все.
Добре.
Догляду і спілкування вистачає.
Я щаслива, що я тут. Дома я не можу бути, бо в мене інваліди дома одні. Один сліпий на оба ока, інвалід першої, другої групи, другий, третьої групи. І один теж інвалід, але ще й за ними ходить. Телевізор дивлюсь, Біблію читаю. Добре готовлять. Тут все є, і пирожки, і булочки, і все абсолютно.
Від того, як країна піклується соціально незахищеними людьми, безпосередньо залежить розвиток держави. Тому робота працівників цієї галузі потребує терпіння, професіоналізму та витримки.